Оце туалет на парковці. Бумага завжди є. Оце ми з тих дверей вийшли. Все там є, і туалет, і все на світі. І машина розкішна. Слухайте, зараз працює кондиціонер, охолоджує повітря. Взагалі розкішний автомобіль, дякуючи Богові. Я вже навчилася пристьобувати ремні. Слухайте, для мене була це, ну, невеличка проблема. Ой, Боже, Абі, не плач, дитино. Зараз, зараз приїду. Ой.
Красиво.
Ой, що, холодно? Жарота? Ну, мені також жарко, слава Богу. За кондиціонер. Ой, може, дай їй водички, водички дай їй. А, чи, чи погодуй, погодуй її, да. Погодуй її. Зараз, зараз. Всі поїли, каже, а я ні. Це ми виїхали з парковки.
Ah, eh sì.
Стільки пальм взагалі розкішно. Розкішно.
Dove devo andare qua io?
Eh, ma so.
Non so neanche.
Era
Eh sì.
Ну, Масечка, Масюнечка.
Se non vado qua. Metti Google. Metti, metti Foligno o Spello, uguale. Spello.
Таке місто.
Sì, a sinistra.
Розкішне місто.
Ma tu perché l'hai girato?
Це на горі. Це ми тут були.
Це ми так йшли до тієї башти.
Mastica bene. Pazienza, Abby, usciamo e troviamo.
О, може, може зупинимось, ти її погодуєш нормально?
T'ho detto dove Mamma.
Ну, ось тут і машини стоять. Ну, добре, добре.
Vuoi che, vuoi che mi, mi fermo qui un attimo?
Ось
Ma non so se si può fermare, fermare qua perché vedi che c'è pieno.
це по цій
È un parcheggio.
залізній, залізним ступеням ми піднімалися наверх.
Cerca dove c'è spazio. Sole, ti dà fastidio il sole. Poverina. E
Може, десь тут зупинимось у тіні, нехай поїсть.
mm, comunque quando sarà opportuno, non so, che lei mangia.
Угу. Тихо, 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 моя гарнюся. Може, тут?
Se va.
Ось тут тінь, тінь є і дуже добре. Та бери, годуй її.